Тетяна Піскурьова, очільниця громадської організації «Добре серце» зустрічає нас біля ветеринарної клініки, тримаючи на руках пораненого кота. Розповідає, звідки цей бідося. Котика знайшли люди в лакатках, зашли у курятник, а там у гнізді сяєчками сидить така курочка. Коли вже стали брати, її, то побачили, що в нього великі проблеми з лапками. Я зробила вчора йому рентген, звозила, і виходить в нього в лапки, в цій лапки вона повністю роздроблена і там куча осколків, від чого не знають. Ну, дроб там чи не дроб, це при операції буде видно, Там або це при вибухи, ну там у нього, коли був в локотках може сичитися домашній котик. Робота волонтерів ніколи не зупиняється. У їхніх руках долі десятків, а то й сотень тварин. Осінь принесла нові випробування. Вже давно такого не було, що кожен день хтось когось викидає, кожен день якісь випадки і кашеняти. Ну, Не нещодавно був такий випадок, що 14 Зараз у мене два коти. Один оце з таким важким переломом, інший котик. Він теж побував під машиною. Зараз у мене на лікуванні, але там немає таких важких травм. І мені військовий привіз, привіз врятовану мамочку суку з сусенятами. І, на жаль, у них виявилась чума. Це для нашого регіону така не властива хвороба. У нас більше інтері там цуценята страдають, і на жаль, я уже тиждень борюсь, із шести цуценят вижило чотири, а маму я не змогла врятувати. Волонтери стикаються з нетиповими хворобами, що потрапляють у місто разом із тваринами з інших регіонів. А це ускладнює їх лікування. Це дуже проблематично для нас, для всіх волонтерів. Це коли ми їх хоронимо. Тому що е, сил туди йде дуже багато, коштів теж дуже багато. В іто ми маємо смерть. Це дуже важко, це дуже ну іноді опускаються руки, але. Кожен день таке чудо і треба брати себе в руки, бо без нас ну, нікому. Попри всі труднощі, волонтери продовжують боротьбу. У цьому їм допомагають небайдужі люди, які оплачують операції, дають тимчасовий прихисток і підтримують з реабілітацією. Лише вчора завдяки допомозі небайдужих людей вдалося врятувати ще одну тварину. Вчора прооперували собаку, яку збили на всьому літу біля прем'єри. Був відкритий перелом, люди побачили, привезли і дуже їм дякую. Вони самі оплатили операцію. Але зараз реабілітацію виходжу з собаку, приходиться мені. Ми теж багато грошей тратимо на тварин. Якщо хтось там думає, що ми тільки тратимо гроші, які нам кидають, то це далеко не так. Тому що ми купляємо те, що собі купляєш додому, їсти і їм. І коли у мене на карті немає грошей, я трачу свої кошти. І, і ну, я не дивлюся, там мої тварини чи не мої. На завершення Тетяна ще раз звертається до всіх, хто бажає допомогти. На одну годівлю йде дуже багато коштів. А якщо на лікування, то зараз дуже подорожчало все, і подорожчав наркоз, і ну, операції дуже дорогі, а потім реабілітації дорогі. А якщо воно ну, так, от, як це останні два тижні кожен день щось трапляється, ну, мені це не, не стало. Не ніякого задоволення просити, подайте Кристаради на кожну операцію. Але я не витягну просто, ми не витягнемо таку кількість тварин. Картка для допомоги хвостикам 44, 41, 11 11, 46 27, 58 33.